Всім привіт! З вами Форсей. Я сьогодні буду розсматривати такий сайт, як PlayKey. І хочу саме перше сказати, то, що на цьому сайті можна походу пограти, ну да, можна пограти любу ігру від GTA, GTA 5, Відьмак, вот такі ігри. Вот. Payday 2. Ну і багато других. Треба зареєструватися. Я не хочу виходити. Там легко зареєструватися. Потім скачуєте клієнт, устанавливаєте. Тут є демо ігри. Вот. Вот. Це безплатні, ви можете їх пограти в будь-яку минуту і вашого времени. Ну, хочу ще сказати, якщо у вас інтернет поганий, ви навіть можете не дивитися це відео, а якщо хороший, то дивіться його до кінця. Ну, тут є ще вот такі, типу, екшн шутер. Можна подивитися, які екшени і шутери. Вот. GTA 5 тут вот такі вот. Fallout 4. Ну, Assassin's Creed. Syndicate. Это пофиг. Ну і ще багато ігор. Якщо ви хочете, вот можете знайти там любую игру. Например, вводим там так, Skyrim 5. А ну. Так, зараз це там всі ігри. І Skyrim 5. Як нічого не надо?
А вот The End of Swords. Вона стоїть 399 рублей. Подробно. Так, зараз покажу вам. Вот, установить клиент, устанавливайте клиент, выбирайте трафики, играйте и играйте в свое удовольствие. Дивіться, нажимаєте оформить подписку. Так, зараз загрузиться. Вот, 49 рублей. Це 60 минут, це час ви тільки пограєте. 390 рублей. Це місяць і 2940 рублей це 6 місяців. Тут принимают банковскую карточку или Яндекс деньгами. Ну вот даже пишем. Акции действуют при платеже банк. Ну, це акция действует. Акция действует при платеже банковскую карту или Яндекс деньгами. Ну, я хотів би вам показати, що я можу пограти любу там ігру, але інтернет погано грузить і того не можу пограти. Ну, ви можете грати в любі ігри, які захочете. Просто підписуйтесь, вибираєте любу ігру і граєте собі. А з вами був Форсей. Не забудьте про лайк, лайки мене мотивують і аж хочеться знімати нові відоси. І про підписку. Всім пока! З вами був Форсей.